Триолат – інноваційний двокомпонентний ад'ювант від А Х Т. Трисилоксан зменшує поверхневий натяг рідини та збільшує площу покриття. Метильовані рослинні олії утворюють плівку на поверхні листа, захищають розчин від швидкого випаровування та покращують проникність через воскові нальоти бур'янів. Триолат. Налаштуй поле на максимум.
Хочу представити вам такий продукт, як Триолат. Про що цей продукт? Триолат – це комплексний багатофункціональний ад'ювант для вирішення складних проблем у польових, садових та овочевих культурах. Це препарат, який покликаний вирішувати складні питання, зокрема викликані погодніми умовами. І е, даний препарат складається із двох діючих речовин. Е, це метильовані олії і трисилоксан. У чому суть даного препарату? Е, на ринку існують е, багато ад'ювантів, які називаються в народі прилипачі. Це продукти, спрямовані на підвищення якості роботи пестицидів, зокрема гербіцидів. Так? І е, найбільш такий поширений на ринку серед користувачів це етоксилат ізодецилового спирту, який використовується із сульфонілсечовинами. Це один із найстаріших е, прилипачів, використовувався з трибенуроном, тифенсульфуроном. А також є олії, є окремо трисилоксани, які називаються суперзмочувачі, також є різні полімери. Е, у нас в портфоліо є вже Агропав, Агропав Екстра, є кондиціонери води, але е, саме складні погодні умови і виклики, е, які вони спричиняють в полі, наштовхнули нас на думку створити е, потужний е, топовий ад'ювант, е, і е, це наш Триолат. У чому полягає механізм дії даного продукту і чому він унікальний? Поєднання трисилоксану і метилолеату забезпечує нам дуже специфічний функціонал даного продукту. Перше, трисилоксан, він зменшує поверхневий натяг робочого розчину, тобто збільшується площа контакту. Олії, вони покращують проникнення через воскові нальоти і кутикулу рослини. Також олії володіють здатністю плівкоутворювача і зменшують випаровування робочого розчину із поверхні. Завдяки цьому ми отримуємо переваги триолату. Перше – це зменшення поверхневого натягу і збільшення покриття. Друге – зменшення випаровування. І третє – це покращення проникнення у рослину і в оброблюваний об'єкт. За рахунок цього нам вдається подолати такі складні випробування, як, наприклад, воскові нальоти на лободі, які дуже часто зараз зустрічаються, боротьба із складними шкідниками, а також покращення застосування фунгіцидів, як системних, так і контактних, в умовах низької вологості повітря і е, високої температури. Е, Триолат ми рекомендуємо використовувати в нормі нуль цілих одна десята - нуль цілих два десятих відсотка розчин. Тобто його норма залежить від того, скільки робочого розчину води ви вносите на гектар. Це приблизно сто літрів, це приблизно сто мілілітрів на сто літрів робочого розчину. Також завдяки своїм властивостям він ідеально підходить для застосування дронами. Відповідно, там буде маленька норма, тобто десять мілілітрів на десять літрів води достатньо для створення ефективного покриття тими препаратами, які ви застосовуєте. Хочу поділитися з вами результатами досліджень, які ми проводили стосовно триолату. І знову ж таки ми відштовхувалися від проблематики, яка є в полі, яка є у виробників. Перше, це подолання перерослої лободи в полях, і для цього ми використали сухий трибенурон сімсот п'ятдесят, наш гренадер в нормі п'ятдесят грам і плюс триолат. Ми дочекалися в полі соняшнику, поки переросте лобода, і коли вона була вже така десять до п'ятнадцяти сантиметрів, застосували наш препарат. Хочу сказати, що вже на момент внесення було доволі е- спекотно і вологість повітря була в районі сорока-п'ятдесяти відсотків. І ми відслідковували роботу триолату кожен день. Першу ефективність ми побачили на четвертий-п'ятий день, і оскільки трибенурон – це системний препарат, він виглядає у пригніченні рослини лободи білої. На одинадцятий день фактично він зробив вже свою основну роботу, і на вісімнадцятий день, як ви бачите, в полі вже за термінологією агрономів у нас сіно. Тобто спрацював по перерослій лободі на відмінно навіть в жорстких погодних умовах. Тут більш детальна фотографія для того, щоб роздивитися по фазі лободи і по ефективності, яку він має. І наступний шкодочинний об'єкт, теж який е, ми в себе в компанії бачимо в останній е, момент, е, є проблемний для контролю в полях, це лобода біла, переросла. Тут ми використали діючу речовину е, мезотріон чотириста вісімдесят в препаративній формі К С, яка потребує використання ад'ювантів.
І, е, як ви бачите на фото з дослідів, ем, він зайвий раз підтвердив, що для діючих речовин важливо не лише вміст і фаза, а також і додаткові речовини. Зокрема, концентрат суспензії вимагає додавання ад'ювантів. І колосальна різниця по контролю перерослої лободи разом із використанням е, триолату на чотирнадцятий день ми бачимо, що відбувається із лободою і яка різниця на контролі, де використовується чистий мезотріон. Е, з дві тисячі двадцять третього року у нас теж є цікаві досліди, зокрема, зверніть увагу, переросла амброзія, також один проблемний бур'ян – це молочай лозяний, він досить поширений в центральній Україні, зокрема цей дослід із Київщини, і падалиця соняшнику. Також значне посилення від додавання триолату на діючу речовину, яка сприяє кращому контролю бур'янів в полі. Також даний продукт можна використовувати із гліфосатами, наш Helios Extra, можна використовувати з кломазоном, можна використовувати із десикантами. Як бачите, наприклад, ми рекомендуємо використовувати даний продукт саме з ацефеном. Ацефлуорфен – діюча речовина, яка є контактною і особливо вимоглива до застосування ад'ювантів. Також дуже хороші результати ми бачимо із трайдентом. Завдяки використанню із триолатом ми отримуємо кращий контроль такого шкодочинного бур'яна, як фіалка. Ну, є лише три продукти з нашого портфоліо, якими ми не рекомендуємо використовувати триолат. Це Impex Duo, Імазамокс, Імазапір, Ореол Максі, Хізалофопетил і Фосорганіка. Чому? Тому що продукт досить потужний і він разом з підвищенням ефективності може е, підвищити фітотоксичність на культуру, тому з цими продуктами вони є всі самодостатні, ми не рекомендуємо використовувати е, триолат. Зрештою, продуктів він посилює е, ефективність проти бур'янів, зокрема проти середньочутливих бур'янів, і покращує роботу, дозволяє зменшити норму робочого виливу, особливо для критичних умов, коли жарко, коли сухо, це ідеальний продукт для покращення ефективності. Я коротко підсумую. Отже, це комплексний продукт, суміш метильованих рослинних олій і трисилоксану. Трисилоксан зменшує поверхневий натяг, олія покращує проникнення через кутикули і зменшується випаровування за рахунок утворення плівки. Це забезпечує е, такі дуже своєрідні особливості, унікальні особливості даного продукту, які підвищують ефективність застосування пестицидів.